Всім привіт, любі друзі, і ми продовжуємо вирішувати проблеми нашого містечка в грі Острів. А саме, які проблеми? Проблема в тому, що у нас чомусь не працює корчма. Їм це не У них розважальні будівлі все рівно поки не на часі, не знаю. Немає для них хмільних напоїв, проте в продажі в нас є горілка. Одразу говорю, алкоголь це погано, я засуджую, але така специфіка гри. Воно, напевно, не вважається хмільним напоєм, проте ніхто інший не продає нічого схожого. Також у нас різноманіття харчів погане. Хоча ми тут продаємо купу купську ось всього, але все рівно щось йому не подобається. Так, напевно, потрібно побудувати більше хатин з помістям, з огородом, для того, щоб все це було. Не знаю, поки не будемо цим також займатися. Ми будемо це робити, напевно, через ферми, через корівники. Сподіваюсь, сьогодні нам хтось привезе овець. Так, немає в нього овець. Свині в нас вже є. І свині... всі молоді. Ну, не знаю, чи вони будуть розмножатися, чи їм потрібен час для того, щоб підрости. Корови у нас плодяться, тут вже якусь забивали, адже у скотобійні є яловичина та шкури. Ми поставимо на продаж яловичину. Так, яловичина стоїть. І побудуємо з вами спеціальну будівлю, виробництво. Як же ж вона називається? Вапнярка? Ні, гасіння вапна це не те. Гарбарня. Кора, вапно, сіль та вода. Це начебто у нас все є, тому ми зможемо його побудувати. Давайте ось так поперек. Мені здається, буде нормально. Все. Зараз наші будівельники це все швиденько побудують. У цього чувака візьмуть шкури, тут візьмуть кори трішки. Давайте хай вони зроблять її поки що. Так, потім вода, вапно, вапно. А у нас вапняк, так? Нам потрібно ще побудувати штуку вапнярку, якраз, яка і робить це вапно. Побудуємо ми її ось тут, де саме це вапно і вапняк і знаходиться, щоб він далеко не їздив. О, якраз, бачите, рівненько по дорозі вийшло. Гарбарня у нас зроблена. Ставимо гарбувати овчину, шкіру. Все, хай працюють. Потихеньку вони розберуться, що їм там потрібно.
Так, максимальна кількість партій 2 хай буде. Тобто 2 партії він буде одразу робити. Зараз... А, будівельники вже приходять, вже будують. Будівельників у нас дуже багато. А саме 8, 10, 14 чоловік. 14 чоловік одразу збудують, мені здається, все з блискавичною швидкістю. Що там наша яловичина? Вона продається? Продається, вже вся продалась. Добре. Немає тварин. Так, гарбарня ще не зроблена, проте вже коров'ячі шкіри кудись забрали. Не знаю куди. Сподіваюсь, що недалеко. Гонець з Мерефи знову прибув до нас. Їм щось у нас сподобалось, напевно. Так, вапно роби, працюй. Можемо навіть двох чуваків взяти. А двох немає. Відкритих посад 33. Це, напевно, через збір. Так, це через збір. Адже тут відкриваються посади різноробів. Ось їх тут купа купська, а тут не так багато. Ну, проте вони зараз зберуть тут і підуть на інше поле там допомагати, то все в порядку. Їм тут залишилось, до речі, зібрати зовсім трішки. Так, скільки тут гречки? Ну, побачимо вже, як закінчиться це все. А тим часом вапно ти робиш? Вода. Він ще воду носить. Може ти... Та досить носити вже ту воду. Почни носити щось нормальне. А, він до криниці ходить. Ну, добре, та криниця нормальна, типу, вона не сильно, не надто відпочиває, а це йде на роботу. Коли ви вже не почнете робити вапно? Вода, 500 запасу і негашене вапно. Так, стоп, зачекайте. У нас є вапняк. У нас є вапнярка. Виробництво. Нам ще потрібно вапнярську піч побудувати. Мати рідна, добре, давайте. Побудується це швидко, я сподіваюся, що це ще швидко зробиться. Потрібна купа каменю. Камінь у нас, благо, знаходиться зовсім поруч. І ось уже більшість ресурсів доставили. Там трошки деревини, це буквально дві тачки. І трошки дерева. Так, ось і все. Все збудоване. Піч також будується. Де будівельники, я не зрозумів.
Щось вони будують, я не бачу що. А, ось ці балки ставлять. Добре, хай будують. Гонець із деркачів. Давайте подивимося, що він пропонує. Шкіра, свиня, корова, кінь. Давайте ми купимо з вами залізо. Залізо буде потрібне. Купимо з вами сало. Хай сало вони теж продають. Напевно, що так. І купимо шкіри. Принаймні 500 для початку, щоб вони почали вже чоботи робити. І ми, звичайно ж, побудуємо виробництво ось транспорт та торгівля. Ми побудуємо ще декілька крамниць наших чудових, адже у нас ось так і ще одну. Не вистачає вже місць для продажу. Ну, так, вимикайся. Ми будемо продавати тут взуття. А ті хай поки залишаться, бо у мене щось зовсім з голови вилетіло. Так, працюють. А, тут тільки різнороби працюють, зрозумів. Так, вугілля. Вугілля у нас є. Різноробів не вистачає. Ці все викували. Ці кують. Добре, не будемо їм заважати. Адже ми можемо тільки завадити їм. Я щось нажму, постачання зіб'ється, вони знову будуть сидіти без вугілля. Так, тут вугілля вже накинули. Триває збір вугілля для поточного шару. Але різноробів немає. Добре. Ну, звичайно, це погано, але я маю на увазі, що... Куди вони, до речі, ходять? Тут десь очікується каміння, а він іде не знамо куди. А вони ось тут все каміння вже видобули. Ну, хай ходять, мені не шкода, адже вони все рівно більшу частину свого вільного часу сидять і нічого не роблять, адже каміння немає. Начебто тут... А тут теж ніде немає каміння, ну і хай з ним. Нам тих 10 тисяч вистачить, адже каміння, по суті, не використовується ніде, окрім ось тої вапнярської печі та й церкви, мабуть. Можливо, ще щось було, але я не звернув на це увагу. Так, давайте постачання тачкарі сюди будуть возити, бо вони ж, типу, хлопці працьовиті. Я би ще одну тачкарню побудував, але я не можу знайти для неї підходящого місця. Напевно, це буде десь ось тут. Так, давайте це і зробимо. Транспорт, торгівля, тачкарня.
Ось. Поки що в коней ми виходити не будемо, в виробництво, скажімо так, коней. Віз нам сало привіз. О, яка рифма вийшла. Так, а сало ми продаємо, а сало ми не продаємо. Наймаємо сюди працівника і ставимо йому на продаж сало. Та й свинину можна поставити, адже скоро в нас ця свинина, сподіваюсь, буде. Що іще? Малина, горох, огірки, кабачки, буряк, цибуля. Нам просто це не продають, якби, мене це бентежить. Напевно, через те, знову-таки, що у нас дуже багато народу, і вони самі, типу, то з'їдають, чи податки для них сильно великі, не знаю. Проте ось у них, ну, 600-500 гороху, це дуже багато. А сюди вони продають. Ну, потихеньку, помаленьку вже зникли всі ось ті постачання, що, типу, склад переповнений. 2700 льону. Коротше, у нас зараз буде дуже багато тканини. Це, до речі, дуже класно. Тачкарів наймаємо всіх одразу. І починаємо будувати хати, адже цих самих людей для нас і не вистачає. Гонець із Балаклії. Ось він мав овець продавати. Так, купуємо, ну, чисто всіх. Я ще два барани куплю. І все, хай везуть. У нас починається нарешті овець ми будемо розводити ось тут. Межа поголів'я наразі, ну, 30 овець можна тримати, це нормально. Так, а от мені цікаво, вони коли на забій беруть, вони беруть, напевно ж, самих старих корів, яких, типу, вже не потрібні, які не потрібні. Ти когось іще забивав? Немає тварин для забою. І це можна якось в налаштуваннях, там, опції найму? Ні. Шкода, проте це зробити не можна. Від старості в нас люди помирають, уже один рядок заповнений, потім це якось облагородимо, не знаю, побачимо, чи буде у нас на це час, чи ні. Тим часом, напевно, чим ми зараз з вами займемося, це буде у нас ще один курник я побудував. Мені, в принципі, подобається, як він працює. Типу, 1000 ресурсів, він на рік його вистачає.
Мені здається, це того варте. Так, ми поставимо курник. А якщо він сюди поміститься, буде взагалі чудово, але мені здається, що ні. Ні, сюди він не поміститься, поставимо його ось так. Ні, це було помилкою, і помилкою було будувати якісь тваринницькі ось там штуки, адже йому потрібна буде вода. А вода — це такий ресурс, котрий здобувається доволі таки складно. Тому побудуємо ми його ось тут, на доріжці. А для цих чуваків ми побудуємо ось тут десь, не знаю де, якщо тут поміститься нормально. Поміститься. Хай там буде криниця, я її поставлю. Ну, вони, в принципі, і самі там будуть брати лише для виробництва, адже ж для таких помешкань у нас ось тут є криничка. Бачите, почали наші дерева підростати і вийшло доволі таки гарно. Починає виходити. Потрібно ще ось так затикати тополями. Давайте, до речі, це зараз і зробимо, поки в нас все рівно зима і нічого, в принципі, такого не виходить. Затикати тополями для того, щоб наше місто виглядало більш, не знаю, привабливіше, що. Можливо, це подобається лише мені. Можете ви написати в коментарях, чи подобаються вам дерева в місті. Мені здається, це класно. Це якби робить зеленішим місто, а це, в свою чергу, підіймає настрій там якимось його мешканцям, звичайно. Так, побудуємо. Ну, як побудуємо? Ми поставимо замовлення для того, щоб його посадили. Ми ж не будуємо самі дерева. І ось так. Сподіваюсь, це не перетвориться на якийсь ліс. Ось тут наче вийшло нормально, мені, в принципі, подобається. Так, знову з Балаклії до нас прибув чувак, але ми не будемо його турбувати, адже в нього немає що купувати, в принципі. Продати ми йому теж нічого не можемо. 500 одягу. Ну, хай поки буде. Шкіра у нас ще залишилась, металеві частини ні. Зброю я хотів колись робити, адже вона коштує 3 гривні за одну штуку, але це у нас поки не на часі. Щось у нас гроші закінчуються. Напевно, через овець, то що ми їх так багато купили. Але їх вже 12. А, ні, я 12 і купував, вибачаюсь. Так, подивимось, можливо, ми можемо зробити ще волів. Не знаю, чи потрібно це нам. Що у нас по хата триває будівництво, потім курник, потім криниця. Добре, давайте я до вас повернусь, коли це вже добудується все. І тим паче у нас вже настане весна.
Ось і все, любі друзі, весна настає. Починають співати у нас пташечки. Якщо бачите, ось до лісу приближаєш, то воно починає бути чутно. А ми з вами продовжуємо вирішувати наші якісь нагальні потреби. Так, зараз тут що? Тут йде сіяння пшениці, пшениця, картопля, і ще пшениця, картопля, гречка. До речі, чому тут так багато немає виснажених полів? Немає. В наступному році тут буде два поля і тут два. Ну, стосовно цього... Ну, добре, хай буде. Ми щось з цим придумаємо. Курник збудували, до речі. Поголів'я курчат у нас наразі буде найбільше. Два працівники і перемістити курчат. Я не можу... О, чому я маю оце клоцати 30 разів? Незручно. Трошки я б... Я можу тільки 29. Перемістити ось сюди. Переміщується у нас курчата. Я не знаю, хто це буде переміщувати і чи буде воно видно зараз. Так. Кури, курчата, курочки. Що вони роблять? Постачають воду, постачають ресурси. Це добре. Проте, коли вже наші кури почнуть... А ось, курчат вже немає тут, але вони з'явилися тут. І вони малесенькі. Хоча не всі, до речі. Я б не сказав, що то всі курчата. Ну, можливо, вони просто різного віку. Таке теж буває. Так, допомагаємо їм. У нас тут є, до речі, заможні пани. Хоча вони вже не такі заможні. <laughs> Адже я поставив здирницькі просто податки на багатство. А саме, якщо у сім'ї більше сотні монет, то вона платить там, не монет, а гривень, то вона платить 1 гривню, здається, щомісячно, чи... Так, щомісячно, напевно. Так, в принципі, ми вапно вже зробили. Триває збір вапняку. Та що його тут... А, у них не вистачає його. Чого? Відвідує церкву, а працювати хто буде? Так, давайте, щоб вони почали вапно добувати. Воно десь... Ось воно тут знаходиться. Його, в принципі, багато. Ой, так. Добре. Я сподіваюся, що... Скільки його ще потрібно? Я не можу зрозуміти ось цього.
Він пішов хоч його добувати? Так, очікується 209. Ну, хай добувають, в принципі. Тоді, чим ми б з вами могли таким цікавеньким зайнятися? Подивитися, чи ось 200 взуття він вже пошив. Це круто. Потрібно йому що ще? Збір сировини. Сіль є, вапно. От саме вапна йому не вистачає. В принципі, ми з вами зробили все, що могли тільки зробити. У нас залишилася горілка, я не знаю чому, можливо, це глюк, баг якийсь, можете написати про це, буду вам дуже вдячний. І ще таверна у нас не працює, і у нас вапно ще добувається. Проте це вже лише, знаєте, такі якби проблемки, які вирішуються лише проводженням часу в грі. Тому, напевно, ми будемо на цьому з вами і закінчувати проходження цієї гри Острів. Мені здається, що за цих декілька серій ми збудували чудове місто, яке далі може функціонувати самостійно. Я маю на увазі, що тут недостатньо різноманіття, але проте вони просто не купили ще якісь харчі. Через деякий час у нас почнуть, ну, дуже багато свинок буде, котрих ми будемо забивати, пускати на м'ясо. Потім виростуть курчата, і наразі вже 9 курей дорослих, вони почнуть яйця нести, це все продається населенню і тому подібне. Гра дуже чудова, дуже прикольна. Якщо ви знаєте схожі якісь ігри, які можна було так пограти, будь ласка, напишіть про них в коментарях. Після себе вона залишила такий приємний осад, і, можливо, через рік я до неї повернусь. Можливо, не під запис, можливо, під запис, не знаю, побачимо. Проте це гарна гра, щоб витратити на неї свій час. Що ж, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також підтримувати контент будь-яким коментарем. А також віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення!